Вітаю вас на каналі Рукодільний калейдоскоп, з вами Катерина. І сьогодні буде відео про вишиті сукні від торговельної марки Світ Рукоділля. Ось, про дві готові сукні. Я сподіваюся, що я покажу відразу дві. Я знаю, що YouTube не дуже любить, коли знімаються відео про щось окремий якийсь виріб, набір. Але чому я це знімаю, і ви не так часто дивитесь таке? Тому що коли я шукала собі сукні, я подібних відео не знайшла. Мені дуже-дуже було важливо подивитися, як виглядають ці вже готові пошиті сукні, не на сайті виробника, да, а по-справжньому. Я таких відео не знайшла, і мені здається, що вони були б комусь корисні. У мене тут дві сукні, я обов'язково покажу трошки пізніше, мабуть, як вони виглядають на мені, бо є таке, я кусочок знімала, і, можливо, десь зніму цю суконьку на вішачку, бо в кадр її так важко занести. Це домотканне полотно. От. Червоне, бо воно вам передається трохи якось розовішим, але воно насправді червоне. І з нанесеним малюнком під вишивку бісером або нитками. От. Обираєте ви самі, чим вишивати, тому що тут дійсно гарне домотканне полотно. От. В моїй дорослій сукні тут малюночок іде по переду і на рукавах. І ось тут, да, ми бачимо, як уставочка така. Все внизу у мене там малюнка немає. А тут кнопочки. От. Пошите воно все дуже-дуже-дуже якісно. Я замовляла на сайті Візеріна. І дуже все, бачите, якісно, гарно пошито, бо я переживала. От, і по розміру воно підійшло трошечки з запасом, але, ну, якби не мале, це гарно. О, воно шиється, я так розумію, ви замовляєте, тоді вони його шиють. От, всі так шви, можете подивитися. Ну, я задоволена, мені якість всього цього сподобалась. От. Єдине, що треба зауважити, що ми досить довго, поки я робила замовлення, ми досить довго переписувались, мені не прям так швидко відповідали. Не те, що ти сьогодні замовив, завтра тобі відправив, але це не критично. Мені подобається якість цієї сукні. До моєї сукні ще йде пояс. Теж домотканне полотно. Ось такий от пояс. Ось так вона виглядає. Ось була таке вкладення. Де? Розмір, кількість бісеру 22 820 штук. От, або DMC 310 номер вишивати. Все, в принципі, більше нічого. Тут є QR-код на їх сайт. Більше ніяких доповнень про те, як там вишивається чи так далі, немає. От, Я довго шукала саме пошиті сукні, бо заготовок дуже багато, і на сайті самої Візеріни у них дуже багато заготовок, набагато більше заготовок, ніж пошитого. Але я шукала саме пошите, і я купила дві таких сукні. Це дитяча, дитяча трошки інша. Да, давайте я, щоб воно не заважало, це приберу. Дитяча, вона трошки інша. У неї тут йде вишивка і понизу, да? Трошки інший малюночок. Вишивка буде внизу, потім вишивка буде на груді, да? Воротничок такий є. От, єдине, тільки тут немає у неї пуговки, ще треба пришити. І рукава. От, теж з вишивкою. І ось тут я <laughs> спробувала, як краще вишивати. Бо я люблю завжди обирати найкращий варіант. Бачите? А тут я вже обирала, як краще. От. Тобто, ось це у нас бісер матовий, ось це у нас рубка, тут бісер глянцевий, а внизу ниточки. Я запитувала всіх, кого можна, всіх своїх рідних. У вишивальній групі я запитувала, як краще. Ну, і, звичайно ж, думки поділилися. Хто любить більше вишивати нитками, сказав краще нитками, хто бісером, той бісером. Я буду все ж таки вишивати бісером глянцевим, тому що це, ну, я люблю бісер, по-перше, і це, ну, скоріше по факту, і мені буде легше вишивати. От. А тут ще є поясочок. В цій сукні дитячій є поясочок. От. Єдине, що в них ці дитячі сукні йдуть тільки в двох розмірах. Там трошки маленьке на 3 роки, і це 7-10. От. Але дитині моїй 8,5 і до 10, мені здається, воно вже може бути і маленьке. Ось так виглядає це сакальська ну, сукня називається в них. Вона на сайті біла. І коли ти замовляєш, тобі присилають потім, ти можеш обрати і тканину, там є різна тканина, і по складу, да, і за ціною трошки вона різниця. От, я обирала, щоб вона була натуральна, бо носити, щоб їй було приємніше. І можна обрати колір. Тобто я замовила червону, як і у себе. От, бо на сайті вона у них біла. Тобто ви обираєте цей малюнок, от, і цей крой, да, крій сукні, а потім вам вже друкують на тому кольорі тканини, який ви оберете. От.
На даний момент я задоволена всім. От, і цікаво, що в дитячій сукні написано 17 тисяч бісеру. Майже як і доросла. Ну, там 22, тут 17, все ж таки трошки більше в дорослій, але не критично, не в рази. Хоча здавалося б, що воно ж менше, і тут повинно було б менше вишивати. От, я буду вишивати, обов'язково вам покажу і на собі, і на дитині, я думаю, цю сукню, і в невишитому вигляді, і в вишитому, щоб ви могли побачити. Але я всім можу рекомендувати на даний момент цього виробника. Мені все-все-все подобається. Бо ці ниточки, це вже <laughs> моє висить. От. І, до речі, вишивати я буду червоними нитками. От, я купила вчора вже, бо, ну, в дві нитки червоною ниткою буду вишивати для бісера, бо тут я пробувала чорною, у мене тоді червоної не було. Я пробувала чорною, ну не думаю, що це якось сильно вплинуло. На цьому поки що все, до наступного включення. І покажу вам якісь свої просування. Подивимося, з якої сукні я... Що у нас? Що до нас приїхало? Сукня, ну повертайся. Та-дам! Ми дочекалися наших суконь. О, і поки у нас є тато режисер, ми можемо показати, як вона буде виглядати. Ось так.
Ну, вони будуть вишитими.
Такі рукави. Да. Ну, я потім ще окремо покажу зблизька. Це на нас. Бант я не вмію в'язати, колись навчусь. От, це сукня. Я подивилась, скільки там буде тисяч хрестиків, дуже, дуже багато. Я ж хочу вишивати бісером, але тут можна і нитками, тому що це домоткане полотно. Дуже гарно пошите.
Я вишивала нитками.
Чекаємо ваших коментарів, наскільки нам пасують ці сукні. Та-дам! Та-дам! Ні, можна руку. Та-дам! Та-дам, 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 та-дам. Ось такі ми будемо красотки. Я розпочала, звичайно ж, сукню. Сукню дитині. От, на вихідних, бо мені потрібно було вже, ну, якби, ну, скільки можна її відкладати. І тут теж така маленька халепа. Я збиралася вишивати, я вам показувала червоні нитки, та, які мені чоловік купив.
Ось ці, і я збиралася вишивати нитками в тон тканини, мені здавалося, що так буде гарніше. От, і я вишила ось цей кусочок, і мені не подобається. Бо бісер лягає не так прилегло один до одного, і я бачу прям ці проміжки, і червону нитку бачу, і мені це все не подобається. Я вже так засмутилася, ну тобто мені важко розпочинати, як ви бачите, я довго тягну. От, і я така вже, ну, гаразд, треба розпочати сукню. Взяла бісер, і ну, якось воно не йде, і я розумію, що ну, треба приймати якесь рішення, може по-іншому якось шити, бо коли я вишью більшу частину, да, то тоді вже нічого змінювати не можна буде, а мені ж хочеться, щоб мені це подобалося результат. Тому вчора я взяла і розпочала з цієї сторони, з чорними нитками. Ну, тут два варіанти, або я отак от буду з чорними нитками вишивати, або просто нитками. От, і я вирішила все ж таки бісером з чорними нитками, і бачите, різниця є. Я залишила. Ось. Різниця є. От, казалось би, здавалось би, просто нитки, що вони там додають в тому бісері. А тут просто не такий щільний малюнок, як на вишиванках, там барвиста вишиванка, наприклад. Можливо, дійсно було б гарніше і нитками вишивати. Навіть вже не знаю, чесно кажучи. Але ось так. Не знаю, чи може пробувати знову вишивати нитками. Просто коли я в минулий раз такі кусочки, шматочки вишивала якби на пробу, у мене було чітке розуміння, що я хочу саме бісером, і тому я якось на нитки прям так не звертала уваги. Ну, нитки і нитки. А зараз я вже не знаю, бо я хочу як красивіше буде, в принципі. І поки що це тільки початок, обрати дійсно оптимальний варіант. От. І я хочу саме однокольорово, бо мені теж питають, і мама питала, може, ти там у квіточки одним кольором, а там листя іншим. Ну, по-перше, на моїй сукні немає ніяких квіточків, там геометричний взір, тому я хочу просто чорним кольором, але треба обрати. Ну, поки що я, в принципі, це точно ні. Поки що я схиляюся до вишивки чорними нитками, але якийсь <laughs> черв'ячок мене мучить і каже, виший ще кусочок звичайними нитками і подивишся, тому що ну, треба дійсно обирати найкраще. От, щоб воно точно тобі точно подобалося і шилося в задоволення. Тому подумаю, подивлюся, от, що я оберу, в принципі. Ну що ж, я до вас прийшла з результатами. В мене вже квітень. От, і ось так виглядає сукня. Вишиваю я її сумарно чисто днями 30 днів. Це 15 днів ось цей елемент на центральній частині, да? І 15 днів оцей рукав.
От, ну, бачите, да, що я починала з рукава, вишивала його довго, тому що вишивала на руках. А тут я вже так розігналася трошечки, і тому мені здається, що тут більше вишивається, хоча, можливо, я і не права тут. Можливо, я і не права, воно десь так, якщо так ладошкою міряти, десь і виглядає. Ну, ось така в мене швидкість, так воно виходить. Єдине, що я шию без якогось, не знаю, флізелінчику, ось так виглядає зворотня частинка. От, і я не знаю, наскільки це була правильна ідея. Сюди, ну, я якось не подумала, почала, а потім вже коли шила, думаю, а чому я не придумала сюди якийсь флізелінчик зробити? Ну, не знаю. Я вже так як є, можливо, наступного разу я буду розумнішою людиною. Ось, і, в принципі, так-то мене все влаштовує. Дуже все красиво, так, як я й хотіла. Вишивається. Треба буде докупити бісеру, бо мені не вистачить того, який в мене є. Але єдине, що я там щось рахувала по формулі з інтернету, що тут треба ніби там дуже багато бісеру, і мені докупати там треба дуже багато. Але щось в мене був пакетик по 50 грам, і це другий пакетик. І то перший був вже відкритий, якщо я не помиляюсь. Чи це перший ще йде. Ну, тобто не настільки багато бісеру, не ніяких 8 пакетиків по 50 грам мені не потрібно докупати. Не буду тут, так як я рахувала, майже кілограм на дві сукні, якби. <laughs> Подивимось, подивимось. Я не сказати, щоб я не пам'ятаю, чи зважила я сукню і наскільки вона потяжеліше з цим бісером, але якось в таких нормальних границях це буде. Ось наступним включенням, я думаю, я покажу вам готову цю сукню, а потім покажу свою. От, і буде відео про сукні. Ось такі шикарні в мене і дитини. Не перемикайтеся. Для вас це буде прямо зараз.
Невеличке включення я вирішила показати, бо я зрозуміла, що я до цього не показувала, як я зап'ялила в п'яльця цю сукню. От, ось так. Це низ в мене, да? Я зап'ялила її в п'яльця, і половинка в мене влазить, бо щось інше, якісь варіанти в мене немає, тому що по-іншому не поміститься. От, і тепер я тут вишила все, що я бачу, да? Я переставлю сюди, і між ними залишиться невеличкий проміжок, який буду вишивати на руках, тому що на руках вишивати досить незручно. А на
рукавах я вишивала цей рукав, я вишивала на руках. А інший я зараз покажу, є ще одні п'яльці маленькі, чи ми зараз вам подивимося, чи зможу я з ними, з допомогою них вишити другий рукав. Ось такі п'яльця маленькі, це купувалося дитині набірчик для килимової техніки. Так, вона якраз підійде десь на пів рукавчика. Я зможу зап'ялити, вишити і так зробити тут, тому що без них це дуже важко на руках, я якось, ну, прям повільненько вишиваю. Але ось просувається мій низ, я б хотіла його швиденько. Ну, я так завжди кажу, що я б хотіла швиденько, але по факту з тим часом, який я вишиваю, дуже довго воно виходить. Бо я переглядала кусочки, шматочки цього відео, да, я не знаю, коли ви його бачите, але я переглядала, і там на початку ми отримали ці сукні, коли в нас ще стояла ялинка. <laughs> І це так, ну, <laughs> виглядає. А зараз у мене сонечко і вже майже травень, і, ну, дай Боже, в травні я закінчу цю сукню, а що буде з моєю, не зрозуміло, тому що я, ну, якби не встигну її так швиденько, швиденько вишити, як мені б хотілося. Але результат мені дуже-дуже-дуже подобається. Я рада, що я купила саме ці сукні нам з дитиною, і буде в нас така краса. Єдине, що це найбільший варіант для дитини. Тобто, ну, потім, якщо, я сподіваюся, що воно підійде, бо вона в мене така з <laughs> довгими ніжками, щоб не був він їй за короткий дуже швидко. Мені б цього не хотілося, бо шукати, де продають готові сукні під вишивку, це зайняло дуже багато часу. Я на це не так легко. Ну і тут, можливо, я неправильно зробила, що не зробила флізелінчик. Ну, це мої помилки. Ось так виходить у мене. Ось така краса в мене буде, не перемикайтеся. Я знаю, що відео про один процес мало хто дивиться, але, ну, я думаю, це корисно буде тим, хто шукав, бо я шукала, як виглядають ці сукні, бо на картинка це одне, а як вони насправді виглядають, якої вони якості. Тут я можу сказати, що якість мені подобається. Так, не перемикайтеся.
Ну що ж, вітаю! Я хочу записати останній шматочок це відео. Сьогодні день вишиванки, в нас таке сонечко. Я знайшла місце у дитини в кімнаті, щоб повісити сукню повністю гарно. Тому фон трошечки <laughs> незвичний. От, дитина в своїй вже побігла на день вишиванки в школу зраночку. Я сподіваюся, що я знайду відео взагалі її, ну, із того року. От, бо мені здається, повністю я її сукню і не показувала відео. Але чому? Я хочу змонтувати відео про ці сукні. І мені здається, що день вишиванки – це найкраще Привід, найкращий привід, найкраще свято для цього. От. Ось така в мене сукня. Я дуже-дуже задоволена, що я взялася їх вишивати. Я подивилася, в мене пішло сумарно 100 днів. 50, рівно 50 на дитячу і майже 50 на дорослу, тобто 100 днів. Ну, якось так, хоча дитяча менше. Там 17 тисяч, тут 22, мені здається. Ну, але, ну, якось так. <laughs> Я рада. Я не розумію, що, ну, я б не змогла вишивати їх прямо от не відкладаючи, тому вони в мене ці 100 днів розтягнулися. Да, я розпочинала, якщо ви слухали в якихось шматочках, я казала про січень, да, я купила цю сукню в січні 24-го року. Дитині я вишила її сукню до минулого дня вишиванки. Ну і свою я закінчила в цьому році в квітні. Да, в квітні. На початку квітня. От. Ось така сукня в мене. Я дуже рада, що в мене є сьогодні можливість вдягнути її гарненько, бо, ну, я дуже задоволена, бачите, дуже красиві. Особливо мені рукави подобаються. І, в принципі, я вишивала бісером, і мені казали, що воно може тягнути бісер, і я <clears throat> не можу сказати, мені подобається, в принципі, як все вийшло. От, я собі, мені здається, я не пам'ятаю, показувала, не показувала, я собі, давайте я на телефон просто знімаю, я собі підклеювала флізелінчик, отак от це виглядає. От, дитині я цього не зробила, тому що не знала, але собі вирішила, що моя сукня, вона на більше років, бо дитяча вона вже виростає з неї, а я буду, сподіваюся, носити. От, чому я захотіла все ж таки монтувати це відео, хоча і переглядів маловато, і, в принципі, відео про одну конкретну роботу мало хто дивиться. Чому? Тому що я дуже хочу, щоб вишивали подібні вироби. Я ще не доросла до справжньої вишиванки, коли ти береш чисту тканину, да, рахуєш всі ці переплетення і вишиваєш нитками. Це для мене такий вищий рівень над. Це жінки-вишивальниці, які прям вау. От, але я хотіла собі вишиванку, да, і цей варіант пошитих суконь от, від Світ Рукоділля, він вийшов найкращим варіантом в моєму випадку, коли ти ще боїшся взяти справжню вишиванку і береш ось подібне і отримуєш такий результат. Мені подобається. І разом з дитиною я виглядаю, мені дуже-дуже подобається, як воно виглядає. Тому я хочу надихнути вас теж брати і робити, якщо
вам хочеться. Якщо вам страшно братися за справжню, можна ось <laughs> такий лайт-варіант для тих, хто ще боїться. Але я сподіваюся, що колись-колись я вишию і прям справжні вишиванки нашій своїй родині. От, але до цього треба трошечки дорости, бо я, в принципі, не вишиваю на рівномірці, да? Ну, ще якось не дуже пробувала. Тому хай буде поки що така сукня. От. Ось така краса. Всіх зі святом, носіть вишиванки не тільки в свята, бо це така неймовірна краса.